п'ятдесят дев'ять важливих рішень менше, аніж за годину прийняли депутати на першій у цьому році сесії Ніжинської міської ради. Вперше в Ніжині прийнято програму сприяння розвитку волонтерської діяльності.
У нас місто волонтерів, громада Ніжинська завжди була об'єднана волонтерським рухом, тому ми вийшли з ініціативою ухвалити таку програму і виділити з міського бюджету певні кошти на підтримку волонтерських організацій, які працюють в нашому місті, які офіційно зареєстровані як волонтерські організації. Тому для початку є пропозиція виділити п'ятсот тисяч гривень, потім буде затверджена методика, порядок виділення і розподілення цих коштів, але я думаю, що це дуже вагомо і необхідна підтримка і для самих волонтерів.
Депутати Ніжинської міської ради прийняли у комунальну власність важливий гуманітарний вантаж від міста побратима Іматри. Це чотири генератори, п'ять електростанцій та шість обігрівачів. А також не менш важливу гуманітарну допомогу з Японії в якості двох потужних дизельних генераторів.
Які ми отримали в рамках співпраці з Міністерством енергетики, урядом Японії. Вони надійшли в Україну на Хмельницькобленерго і потім були передані для міста Ніжина. Сьогодні вони вже стоять на наших двох найбільших котельнях і найбільш стратегічних котельнях для нашого міста, підключені і в разі необхідності будуть виконувати свою функцію. Тому ми дякуємо і уряду Японії, посольству Японії, особисто міністру енергетики Галущенко, які підтримали наше місто, і це дуже суттєва допомога.
В ході роботи сесії прийнято і ряд важливих рішень стосовно приєднання Ніжинської центральної районної лікарні до Ніжинської міської лікарні з метою створення єдиного медичного комплексу.
Ми передали все майно на баланс міста, прийняли комунальну власність. Ми виділили кошти на покриття заборгованості, які, яка була в районній лікарні, це і по енергоносіям за минулий рік, і по заробітній платі, і виділили кошти на енергоносії на цей рік.
Цим рішенням ми не тільки припиняємо роботу Ніжинської центральної районної лікарні, вносимо зміни до реєстру юридичних осіб, створили комісію з реорганізації. Зараз ця комісія попрацює, і наступний етап буде створення сучасного медичного центру і затвердження структури штатного розпису нового медичного закладу.
У Ніжині затвердили концепцію розвитку велосипедної інфраструктури. Планується впровадження нової та покращення вже наявної, що забезпечить розвиток системи велосипедного руху.
Ми брали участь як одна з громад по нашій області в проєкті розвитку велоінфраструктури. Відповідними фахівцями, експертами з Києва були напрацьовані Е, необхідні документи і розроблена сама кон- концепція розвитку велоінфраструктури міста Ніжина. Будуть встановлюватися додаткові велопарковки, будуть облаштовуватися місця для велоруху, будуть облаштовуватися навіть станції техобслуговування велосипедів. Е, Єдине, щоб громада і люди цінували от ті речі, які робляться в місті.
Консолідованою роботою депутатського корпусу очільник Ніжина задоволений. Каже, це результат плідної роботи профільних комісій. Попередньо усі питання були ретельно вивчені та без обговорень і майже одноголосно прийняті на сесії.